Друзі, вітаю! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит, якщо ще не забули. Сьогодні ми з вами, ми повернулись, до речі, і сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні ось такі котлетки. Це будуть дуже смачні, а ще й корисні котлети в духовці. Тож залишайтеся, буде цікаво. Так, друзі, що нам для цього знадобиться? Фарш. Саме фарш в мене сьогодні курячий, беріть будь-який. Тут вийде з яловичого, із свинячого. Дивіться, що ви полюбляєте. Ось таких невеличкі два перчики, часничок, сіль, перчик, дві отакі картоплини, цибулина, морква. І в мене сьогодні петрушка, можете брати будь-яку зелень. Беремо велику цибулю, ось я її почистила, і будемо міленько її кришити мілким кубиком. Якщо ви вже забули, то я вам покажу, як це робиться. Можна, до речі, потерти і на тертушку. Ну, як вам удобно. Цибулю, ось бачите, ми міленько порізали, додаємо до фаршу. І, друзі, якщо вам подобається те, чим я займаюсь, будь ласка, не забувайте, підписуйтесь, ставити вподобайку. Це дуже мене надихає. Тепер беремо моркву, також почистимо її і далі покажу, що будемо робити. Так, моркву я почистила, тепер будемо натирати ось на цій тертушці. Друзі, ось моркву я натерла. Тепер на цю ж тертушку будемо дві середні картоплі натримо. І на цю саму ось тертушку натерла я моркву, натримо чесничок. Ну, десь 4 зубчики на кілограм фаршу. Все даю на розрахунок кілограм фаршу. Друзі, дуже дякую вам за коментарі, ви надихаєте. Ми трохи випали з теми, скажімо так, повертаємось вже на кухню. Дякую, що ви писали і надихали на нові рецепти. Чесник ми натерли. Тепер беремо перчик. Ось в мене такий перчик. І наріжемо таких, ну, у мене маленьких дві штучки. Також мілким кубиком, як і цибулю ми нарізали. Друзі, ось перчик нарізала таким мілким кубиком, нагадую, як і цибуля. А тепер будемо додавати одне яйце куряче, посолимо. Все робите, друзі, за смаком. Додамо чорного меленого перцю. Можете додати будь-які свої улюблені спеції. Сюди дуже буде пасувати приправа до курки. Я хочу додати томат, часник, базилік. Отакий суміш таких спецій трішки. Бачите, вона така велика. І усе це перемішаємо так рукою.
Так, трішки перемішали ми і тепер додамо зелень. У мене, я нагадую, в мене буде це петрушка, а ви беріть будь-яку, яка ваша улюблена. Можна і кінзу додати, можна додати кріп. Давайте будь-яку зелень. У мене наразі петрушка. Ось такий великий пучок петрушки будемо міленько нарізати і додавати в нашу суміш. Так, подрібнила зелень, додаю її до нашої суміші і вже остаточно перемішаю. Друзі, перемішала все дуже ретельно. Десь залиште хвилин, ну хоча б на 15, а поки включаємо духовку 180 градусів вверх-вниз. Друзі, фарш наш настоявся, десь півгодинки він стояв. Беремо противень, застелила його пергаментною такою бумагою, трішки зовсім додам олії і зараз розподілю по бумазі, по паперу. Подивіться, яка у нас осінь за вікном, як гарно. Хоч і трішки, трішки є дощить. А тепер будемо брати ось так, не будемо маленькими їх робити, ось такими котлетками будемо формувати і викладувати на деко. Ось яка краса в нас вийшла, бачите, вони такі, і повірте, будуть дуже соковиті і смачні. І немає нічого тут зайвого, і все корисне, до речі, і не будемо їх смажити на сковорідці. Ставимо в духовку, нагадаю, 180 градусів вверх-вниз, вже розігріто. Друзі, дивіться, яка краса в нас вийшла. Півгодини вони стояли в мене у духовці. Не забувайте, що це курка, вона дуже швидко готується. Якщо, може, свинина або яловичина, трішки більше, можливо, треба приготувати. Запах тут, повірте, неймовірний стоїть. Півгодини все готово. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!